Тетяна Долінська, директорка компанії SUNIC, якраз тут трохи заглибиться в маркетингові показники, які ключові тенденції, поведінка користувачів, динаміка реєстрації та перспективи розвитку на найближчі роки. So, прошу, Тетяна. Не чутно, не чутно.
Зараз я тут просто я хотіла спитати, чи видно.
О. Видно. Презентацію видно.
Видно презентацію, дуже добре.
Да. Да.
Тепер я її не вижу. <laughs> Не бачу. Зараз, хвилинку.
Я можу допомогти, якщо потрібно щось тут
Ні. Ні. Мені треба.
перегортати слайди чи щось робити. Я можу це зробити.
Зараз, Світочка, хвилинку. Так. Беру додому. Згортати я, мабуть, не зможу, Світ. Зараз я ще раз просто запущу. У мене же мікрофон включений. О. Вітаю всіх з прекрасною подією, з нашим черговим UADOM. Це дійсно наша така вже традиція груднева, що ми зустрічаємося на цій конференції. Я дуже рада бачити всіх тих, з ким ми вже давно. Я дуже рада бачити тих, кого ще не знаю, можливо, з кимось ще познайомимось, тому що все міняється. Я трошки відійшла була від доменної теми, зараз знов прийшов час повернутися. І я сьогодні виступаю не як представник хостмайстра, як це не дивно, а як директорка компанії SUNIC. Це ще один реєстр на доменному українському ринку. І місія нашої компанії як реєстру, який обслуговує одеські, миколаївські та домени InUA, ми хочемо і надаємо можливість людям реалізувати себе насправді у віртуальному світі. Тому що є фізичний світ, а є віртуальний світ. І от в віртуальному світі насправді, якщо так задуматись, то свобод і можливостей на зараз набагато більше.
І слава Богу, що там поки що не ведуться такі війни. Ну, ми не беремо до уваги зараз, да, те, що я кажу про війни, такі як в фізичному світі, але ми всі пам'ятаємо про кібербезпеку і втручання в роботу мереж, але все-таки там можливостей вести мирне життя у нас на зараз більше. І реєстр, як я вже казала, обслуговує три публічні домени. Трошки статистики. Ми співпрацюємо з більш ніж 50 реєстраторами. Я думаю, що представники цих реєстраторів є зараз на конференції. Я дуже дякую вам за плідну співпрацю, за те, що ви даєте можливість нам ставати краще, коли надаєте свої там зауваження, коментарі, поради. Це для нас дуже цінно. Але ми все одно залишаємо право вибору за собою, тому що ми опікуємося за всю інфраструктуру, і наше завдання залишається забезпечувати працездатність тих доменів, які ми обслуговуємо. Нагадую вам схему взаємосуб'єктів доменного ринку в Україні. У нас є реєстранти, реєстратори, є адміністратор публічного домену, є оператор реєстру, який виконує технічні функції. І SUNIC насправді як реєстр є досить унікальним на українському ринку, тому що у нас своя схема взаємодії з реєстраторами. У нас ми виступаємо в ролі і адміністратора публічного домену, і оператора реєстру одночасно. І реєстратори з нами підписують один договір, в якому у нас прописані і той, і той функціонал. Ну і зараз я хочу вже перейти до тих, для кого ми всі працюємо, до реєстрантів. Колись я робила досить поглиблений аналіз доменного ринку, і не тільки українського, і те, що мені вдалося, я не кажу, що це прям догма, але це те, що вдалося якби вичленити, да, як використовуються доменні імена реєстрантами. Можливо, реєстратори теж підкажуть, на їх погляд, як вони бачать, тому що використання доменного імені саме реєстрантами, тому що ви більше спілкуєтесь з реєстрантами, да, а ми як реєстр дивимося на це через вас і на реєстрантів опосередковано, тому що у нас немає можливості з ними співпрацювати напряму. Да? Ми можемо тільки через якісь дослідження свої чи інших, хто робить, на це подивитися. І отут я закидаю трошки провокацію. Колись 10 років по тому мені було цікаво, і я порахувала потенціал об'єму ринку доменів в Україні. І сьогодні я оновила дані для сьогоднішньої конференції. І що цікаво, що, дивіться, у Нідерландах, у Польщі кількість доменів на 100 людей за 10 років зросла менше, ніж на відсоток, на 1%, але ріст є. У нас, на жаль, є падіння. Ми розуміємо, чому це відбувається. Ми розуміємо, що ми зараз живемо в таких умовах, що іноді ти думаєш про виживання, а не про те, як зареєструвати домен, як там вести бізнес і так далі. Але я, мабуть, ну, я більше до реалістів, але все-таки я оптимістично дивлюсь на те, що війна завершиться. І нам треба буде піднімати країну. І розвиток буде і бізнесів, і просто окремих проєктів. І ось тут для того, щоб Україну знали не тільки тому, що вона воює, не тільки тому, що у нас війна, а щоб Україну знали з точки зору нашого інтелектуального потенціалу, нашого творчого потенціалу. Було б дуже гарно, якби ми просвітницьку діяльність і рекламу, для чого потрібен домен, почали вже зараз. Тому що дуже багато малого і середнього бізнесу опираються зараз на соцмережі, не розуміючи і дуже часто, що соцмережі не дають їм контролю і свободи, який потрібен для бізнесу, що вони закладаються на досить великі ризики, коли використовують соціальні мережі. І що домен насправді дає більше свободи і більше можливостей. І він дає, знаєте, якщо казати з точки зору психології, то він для багатьох бізнесів дає ще таку основу і опору їх потенціалу.
Тому я хотіла б насправді, щоб потенціал об'єму нашого ринку дійсно дійшов хоча б до 5 доменів на 100 людей. Хоча би. Я не кажу про 7, а про 34 я поки що не мрію, хоча дуже сподіваюся, що колись ми зможемо до цього дійти. А тепер трошки про те, як можна розглядати це один із поглядів взагалі на наших реєстрантів. Теж колись я познайомилась з такою теорією поколінь, і вона мені як людині, яка теж знається на маркетингу, вона мені дуже зайшла, тому що це не про цифри, це не про статистику суху математичну, а це про психологію. А якщо ми візьмемо маркетинг, рекламу, продажі, то там більше психології насправді, ніж чогось іншого. Тому що найкращий продавець той, хто знає свого покупця, хто знає його потреби. І саме такий яскравий для мене приклад знання своїх покупців – це Apple. Чому він? Тому що вони не досліджували своїх покупців, вони створювали моду на гаджети. І вони йшли попереду покупця. Вони прогнозували, що може бути корисним, що може бути, яка може виникнути потреба у свого покупця. І насправді от теорія поколінь дає можливість заглянути в майбутнє і подивитись, а які будуть властивості, які будуть очікування у наших майбутніх покупців. І зараз в нас дуже цікаве покоління альфа, дуже цікаве, на яке нам потрібно просто вже зараз звертати увагу і думати, а як їм розповідати про домени, а як їм розповідати про ті можливості, які може дати їм домен. Тому що це покоління, яке виростає в світі, вже повністю інтегрованому з цифровими технологіями. І вони ж не просто користуються гаджетами, вони вже мислять і взаємодіють із цифровою реальністю. І я дуже багато спілкуюсь з різними віковими категоріями дітей, і я це просто бачу. І я в них вчусь.
І насправді, знаєте, я би пішла розповідати про домени, про інтернет і про те, що він дає, навіть в дитячі садочки. Але їм про це треба розповідати як про щось таке прив'язане до гаджетів. А для чого це може бути? Можливо, це у вигляді казки, можливо, це може бути у вигляді якоїсь цікавої навіть гри про домени. І це те, що, можливо, в цю сторону нам треба було б подивитися. Це трошки про теорію поколінь, а тепер трошки про демографічну статистику. Я знайшла цікаві статистичні дані. Я одразу кажу, це теж не значить, що вони є істина, тому що зараз дуже важко щось рахувати, бо постійне переміщення з території на територію всередині України. Багато хто виїжджає і багато реєстрів закрито. Тобто зараз ми можемо говорити плюс-мінус, да, про якісь цифри. Але все ж таки, у нас зараз це міжнародні дані, це не наші внутрішні. А те, що знаходила по нашим внутрішнім, у нас, ну, розбіжність невелика в 1 мільйон загальної чисельності. Але тут цікавий розподіл. Дивіться, населення віком від 0 до 14 років, да, у нас десь до 6 мільйонів. Населення віком 15-64 роки, і це якраз те населення, яке вже може собі реєструвати домен, да? Хто може розуміти, для чого їм потрібно це. Оце насправді ті, на кого зараз ми вже можемо опиратися. Від 0 до 14 років це ті, на кого нам треба вже звернути увагу. І населення віком 65+ – це ті, які можуть теж бути нашими потенціальними користувачами. Тому що ми зі Світланою, коли їхали на NOG.UA в потягу Київ-Львів, там була чудова провідниця, яка вже, ну, практично досягла до пенсійного віку. І знаєте, чим вона займалася, коли їхала? Вона в'язала. І вона показала, які вона цікаві створює іграшки в'язані.
І ми їй розповіли про те, що, в принципі, вона може вийти в інтернет і поділитися цими своїми та творчими наробками з іншими. Вона каже: я не знаю як. І отут, можливо, це теж на подумати всім, а можливо, от цей прошарок населення потребує нашої допомоги, щоб навчитися і зрозуміти, як користуватися інтернетом. І тут можна поєднати і таку, знаєте, і бізнесову, і соціальну функції. Це так, теж на подумати. Ну і я вирішила теорію поколінь поєднати з тими демографічними даними, які зараз є. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, що ті, хто зараз є потенціалом теж, да, але там більше наша соціальна відповідальність може проявлятися, це бебі-бумери, і про них на попередньому слайді було, да, як вони роблять покупку, і ми можемо це врахувати. Основне зараз це покоління X, міленіали і зумери. Ми теж, якщо врахуємо, як до них достукатись, ми можемо їм запропонувати домени як послугу. І не тільки домени. І покоління Альфа, їх теж досить багато, це те, на кого нам треба вже робити ставку. І я вам скажу, що коли в 2015 році я робила цей аналіз, я побачила, що знайшла, верніше, інформацію, що автомобільні корпорації великі починають створювати автомобілі майбутнього за 5-10 років до того, як вони вийдуть на ринок. Через те, що вони звертаються до тих, хто через 5-10 років буде їх покупцями. І вони вивчають ще в підлітковому віці, а що ж вони насправді хочуть, який автомобіль їхньої мрії, про що мріють підлітки. Тому що ми все одно, навіть стаючи дорослими, Ми продовжимо мріяти, і нам дуже хочеться, да, свої мрії здійснити, які були в дитинстві чи в підлітковому віці. Це вже з психології. Тому до чого це все? До того, щоб ми всі подумали, а як ми можемо дійти до рівня 5 доменів на 100 людей в Україні. У мене все.
Дякую. Дякую. Так, є питання. Дмитро Кохманюк, є питання, будь ласка.
Ну, власне, у мене питання. Я хотів подякувати за цей виступ, за такий, хотів, ну, привітати з новою роллю. Думаю, можливо, SUNIC теж <laughs> буде працювати над тим. Але знаєш, те, що я казав, да, перед тим, треба порівняти себе з собою. Так, цифра Польщі, там, скільки 7, а в нас там 1.2, це велика різниця, але я зараз нагадаю, який був економічний стан польської економіки тоді і це зараз. Тобто це одна із найкращих економік Євросоюзу, з нових членів Євросоюзу, тих, хто приєдналися спочатку. Тобто нам до Польщі десь далеко. Тобто я не впевнений, що наша мета – це Польща, але, можливо, половина Польщі, да, якщо брати GDP, тобто я тобі просто раджу, можливо, порівняти це ще з GDP per person, да, тобто взяти оцей, ну, як це, боже, валовий національний продукт та поділити на кількість. І тоді, можливо, кореляція буде видно краще. Але так, все правильно. І про нову аудиторію я теж абсолютно погоджуюсь. Тобто аудиторія, там, я не знаю, як ці всі ці назви, там, Generation, там, Alpha чи там Millennials і так далі, і X – це старе покоління, типу мене. Але так, ці нові люди. Але вони теж різні, да? Вони не всі однакові. І так, ті, що в'яжуть, можуть пов'язати.
Вони всі різні.
Тобто вони мають структуру, не лише вікову структуру, але й структуру, чим вони займаються.
Да, я з тобою згодна.
Не вся молодь однакова, не всі люди середнього віку однакові, не всі люди старшого віку однакові, всі різні.
Дивись, ти знаєш, ми можемо поглиблювати аналіз, просто мені сьогодні дійсно захотілося трошечки розказати про SUNIC, але більше закинути всім в голову, да, що у нас є потенціал. Просто нам треба зрозуміти, як ми можемо його досягнути. І тут питання нашої спільної роботи з реєстрантами. І не тільки цінами, да, а зрозуміти їх, а що їм може бути, яка у них може бути потреба, а що вони, можливо, не знають.
Які там можливості відкриває домен? Бо я з цим стикаюся. Просто в мене ще одна моя діяльність – це психологія, і я з різними верствами населення працюю, в тому числі і з бізнесменами, які, ну, далекі від інтернету, чесно вам скажу. Вони знають, що треба, щоб був сайт, вони там знають, але багато хто навіть і це не розуміє, наскільки це важливо. І наскільки, маючи свій домен, свій бренд, свою гарну інтернет-сторінку, вони можуть стати конкурентноздатними, да, і вийти не тільки на український ринок, або залишитись не тільки в своєму регіоні, де їх там можуть знати, а, наприклад, у сусідньому, я про області, да, навіть з таким я стикалася, що люди там в Дніпропетровській області, а про них ніхто не знає в Києві чи Київській області, а вони, ну, можуть співпрацювати і один одному допомагати розвивати бізнеси за рахунок того, що один зробить замовлення у іншого. Тому, можливо, нам просто в маркетингу зараз, в цей рік, треба звернути увагу іще й на це.
Є подяка, і я думаю, не знаю, чи Оксана Приходько, це був коментар до попереднього спікера або до тебе, UCGF. Якраз ти говорила про молодь, про нові покоління, нову генерацію. В рамках EGF, Ukrainian Government Forum, Український форум з не регулювання, ні, не регулювання, управління інтернетом, да, і Hostmaster був одним з співорганізатором цього форуму в цьому році. В рамках цього форуму є молодіжна секція, молодіжний день, де молоді люди, студенти, може, навіть школярі якраз визначаються, що вони знають, що вони вміють, що вони хочуть від цього інтернету. І, до речі, наш співробітник, ну, наш стажер, який ми взяли, ми в цьому році взяли двох стажерів, двох інженерів до себе в команду, він виступав на UCGF і розповідав дуже цікавий навіть для мене випадок про сервер точного часу, як він працює, для чого використовується, наскільки він важливий. Тобто, ти бачиш, покоління росте, покоління змінюється, і інтернет для них теж. Тебе не чути, мікрофон? У тебе мікрофон.
У мене?
Отак так чуть-чуть, да.
Я ввімкнула, да.
Да.
Ти знаєш, я скажу так, от чесно, ми трохи покрилися мхом. І трошки ми, знаєте, як в своєму соку вже варимось. Можливо, нам дійсно треба виходити в люди, в ті ж університети, в ті ж школи, з різними програмами. А можливо, це може бути створено якийсь, там, не знаю, відеосеріал дитячий, бо зараз діти люблять це дивитися. Можливо, це може бути, я ж кажу, я вже казала, у вигляді казки. Можливо, нам об'єднатися всім і створити якусь гру про домени, про інтернет, про хостинг, про... Розумієте? Якщо ми продовжимо дивитися на наших реєстраторів і реєстрантів, і наших потенційних реєстрантів своїми очима зі свого часу, ми, ну, фактично, ми втратимось.
Так, ну, маленький спойлер.
Ну, ми загубимось.
Сьогодні в нашій програмі буде круглий стіл про освіту в інтернеті. Будь ласка, не пропустіть. Запасайтеся кавою, запасайтеся пончиками, і я думаю, це буде цікаво. Це десь після другої, на пів на третю. Так що ми продовжимо цю тему. Я думаю, що так теж буде цікаво і корисно. Так, Дмитро Кахманюк має підняту ручку, будь ласочка.
А спасибі. Я додам лише, що одним з способів, замість того, щоб створити свою казку, гру чи канал там в YouTube, це все можна робити, канал в YouTube в нас є. Це йти до тих інфлюенсерів, наприклад, там подкастерів або інших якихось людей, або якихось подій, або так, до аудиторії в університеті. Бо один прочитаний курс, навіть одна лекція, прочитана умовно в КПІ, дасть там умовно декілька сот людей, які її почують, і з них, можливо, буде 10, які потім прийдуть в Hostmaster і скажуть, а можна вас стати стажером? Ну, я, можливо, зараз вигадую, може буде 1 на 100, але якщо не прийти і не розповісти 100 людям, то цей funnel, да, як це, ця воронка, вона ніколи не з'явиться. Тобто треба йти туди, де є вже люди, і, наприклад, піти на якийсь подкаст, де є щось пов'язано з інтернет-комерцією чи просто інтернет-технологіями можна, і додати там свою guest appearance, тобто як це, да, і все. Це може робити хто завгодно, я в тому числі. Я просто кажу. Добре, давайте, спасибі.
Добре, дякую.